Ти могутня й сильна, за ці роки ти побачила все. Ти росла, захищалась, навчалась, будувала майбутнє своє. Ти красива, чудова країна, рівних просто нема на землі. Ти моя, ти моя Україна, найдорожча в моєму житті. Навкруги квітуче поле, наче вишитий Богом рушник. Понад шляхом схилились тополі, тиша всюди, лиш гул від хрущів. Тут Дніпро омиває пороги, Чорне море під сонцем блищить. Це все ти, це все ти, Україна. Поле, гори, ліси і річки. Кожне місце – це скарб України. Не віддам я нікому тебе. І люблю не палко та щиро. З Днем Незалежності, рідна країна. Вітаємо мужній, сильний, красивий, добрий український народ із святом Незалежності України.
Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба.
І щоб сльози з'являлися на ваших очах лише від радості.
Ми, діти України, дякуємо нашому народові, нашим захисникам і захисницям, волонтерам, лікарям за майбутнє України. Україна – єдина держава, Україна в наших серцях.
Україна незламна і сильна, Україна понад усе.
Слава Україні!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.